Постачання всього, всього, абсолютно всього в Крим на сьогоднішній день на дев'яносто відсотків відбувається автотранспортом, сухопутним коридором, як вони його називають, да, тобто вздовж Азовського моря. І от для цього їм потреба є в залізниці. Вони не можуть після наших ударів по мосту повноцінно її використовувати, є автошляхи повноцінно використовувати, тому а Крим треба постачати. Тобто ту кількість вантажівок і ту кількість там руху, яку ми спостерігаємо, ну, ну це шалені речі. Зрозуміло, що їм є потреба в вантажній залізниці. От вони її отримують. А, чи буде, до, ну, тобто це п'ятдесят на п'ятдесят. Військова складова, вона всім зрозуміла, ну, насправді. А цивільна складова, вона буде займати щонайменше п'ятдесят відсотків, і це буде забезпечення Криму. Це, в принципі, основне. Плюс давайте додамо сюди зворотнє перевезення у вигляді, ну, наприклад, зерна. Якщо буде перемир'я, з'являться пасажирські перевезення в Крим однозначно. Тому там ціла частина Росії простіше буде рухатись саме з цього боку, з боку Ростова, аніж рухатись там з боку е- Кримського мосту.